Вами, як завжди, я, містер і ой, знову ж таки, всім привіт, друзі, з вами, як завжди, я, містер Кріпер. Трошки давно не було відео, але думаю, це нічого страшного. Правда? І сьогодні я дуже-дуже-дуже розумний. Я вирішив. Де йде того пацанчика такий, якого я ще хату поламав, на жаль. Я би хотів, в нього нова вже хата. Я би хотів приїхати до нього до хати. Ну і там з ним подружитися може. Ну, коротше, помиритися. Бо некрасиво перед ним получилось. То що я поламав йому хату. Добре, прийдеться йти до нього до хати, тут так далеко. Ви би спитали, що я не поїду, на мене бензину просто немає. Так що все, я буду зараз йти, напевно. Так, зараз. Взяв би трохи ізумрудів. На всяк випадок їди. Металевий меч. Ну, хоча давайте просто візьмемо. Їди і мечі. Такі. Так, прийдеться йти. Зараз. Може, хоча б трохи бензину. А, ні. Все просто по нулям. Капець, прийдеться тобі пішком йти. Може, автобус поїде, точно, автобусна зупинка. А, ой, сьогодні автобус не їде. Добре, тоді прийдеться йти пішками. Я включусь, коли прибуду. Ай, фух, майже прийшов до нього, от його вже там дім видно. Так що я весь хліб по дорозі з'їв. Так що все. Я би, коротше, хотів, щоб він пішов вообще з хати і зробити йому, знаєте, типу подарок, там якийсь торт спекти. Офігеть. У нього хата просто. Ава. Ай, подивіться. Бачите, там його нік? Він щось там робить. Ну давайте акуратно підслухаємо. Так. Треба сидимо. Так, все, слухаємо.
Ой, який в мене крутий золоте. Ой, господи, що я говорю? Алмазний мій меч. Ой, як я його люблю. За скільки ж я його купляв. Ха-ха-ха-ха. Так, треба поїсти моєї любимої курочки. Ням-ням-ням. Ай, а дім в мене який класний. Картина навіть є. Що за картина?
За мапа. Офігеть. Художник якийсь малював. Так, треба йти. Ой, куди я йду? Так, зараз. Щось буду тут. О, ні, ні, візьму щось. Візьму ще курочки. Лишня курочка ніколи не буває. Ой. Ну добре, треба мені, напевно, вже йти. Ну так. Так. Еть. Так, все, він вже вийшов. Тихо, тихо, тихо. Треба більше в кусти. Ну, все. Так. Курочка є, меч є. Іду, може, кріперів в пещерах повбиваю. Мені треба пилюка. А, <laughs> в мене ж алергія на пилюку. <coughs> Ну, мені, коротше, треба в ліс. Так, все, маємо, друзі, дочекатись, поки він піде в ліс. Так, вроді він вже звалив. Так, все. Він пропав. Він ще й хату не закрив вроді, так? Ай. Фух. Хоум. Будинок. Добре, допустимо. Офігеть, в нього вілла. Подивіться. Капець, я просто чув, що він тут недавно поселився. Відносно він тут живе аж 2 дня. І він в якійсь кімнаті на другому поверсі живе, на першому поверсі він тільки сюди заходив. Туалет. Стоп. Угу. Дуже розумно придумано. Архітектура. Так, давайте трохи походимо по його хаті. Бо я ніколи в таких хатах не був, треба реально подивитися. Так, а то що таке? Якась студія. Чи що це таке? Ну, похоже, на реально якась студія. Так, що в нього тут? Якісь папірчики, коробка, кружка кофе, моделька містера Кріпера в розробці. Не поняв. Стоп, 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 не поняв. <gasps> Твоє голос, стоп. Кріпер ціль. Яка?
В смысле? А йому точно треба тортик, чи йому ляща дати? Стоп, стоп. Так, давайте по всім кімнатам походимо. Що це, допустимо? Це, походу, якась лабораторія. Це не кухня. А що це? Оба. Ключ якийсь. Ну, давайте візьмемо. Щось я нічого не поняв. Так його ще нема? Добре. А як тоді так? Ну так, отут точно він був, це його кімната. Так, тут нічого, тут нічого. О, ну, по-дружески позичити можна. Хоча якщо ми ще лишимось друзями. А то що таке? О! Я це заберу. Мені трошки страшно стало. Я щось не поняв, чому ціль, щоб мене, так сказати, не було. Ну, щось підозріле, ні? Так, ну вроді все. І що, пекти торт? Чи не пекти? Що це таке? Ну, стоп. Давайте прислухаємось. Тихо вроді. Може, як відкрити ці двері? А, ключ. Так. Давайте відкриємо. Якийсь підвал, друзі. Кіт? Привіт, Мурзя. Що це таке? <gasps> Хто ви такі? Що ви тут робите? Стоп, жителі? Я тут думав, куди всі жителі з моєї деревні пропали.
О, містер Кріпер, привіт! Ми думали, ви обречені.
Що це таке? Пила? Зілля володаря черепах, повільного падіння, уповільнення, розпаду, слабкості, отрути. Жителі, що тут коїться? Поясніть мені.
Тут якийсь дядько. Та не знаю. У нього такі білі очі, прям білі-білі-білі, всі білі очі. І скін Стіва якогось.
Це типу Херобріна?
Та-та-та, Херобрін, точно. Він тут зробив опити над нами, а потім пішов і сказав, що здає цей будинок, продає його, типу, в оренду чи що.
В оренду, значить. Що це? Кнопка екстреного виклику поліції.
Це точно? Точно кнопка екстреного виклику поліції?
Думаю, ні, він раз 100 на неї, напевно, нажав, і ніхто не приїжджав. Ну ти теж, напевно, попробуй.
Ну, добре, жителі. Так, якби вас спасти тепер. Ламай. Похоже, я вас не спасу. Так. Маю щось тут покрутити. Так, зараз, зараз. Я вас обов'язково спасу. А ну може ще раз нажати на цю кнопочку. Жителі, я вас спасу. Жителі. Що тут твориться? Офігеть. Я просто в афігі. Що тут твориться? Так, давайте я попробую щось тут в книжці почитати. Так. Зараз. Зараз, зараз, зараз. Стоп! Нік? Це нік, це його нік. Блін, що робити, що робити? Треба швидше до нього вибігати. Швидше, швидше, швидше. Ей! Здорово!
Ой, що ти тут? Що ти тут забув? Ти що, хочеш моїм суперчудесним прекрасним мечом получити по своїй морді? Чому ти в моїй броні?
Та не трогайте мене. В тебе в підвалі бачив, що твориться?
Та ні. В мене був весь той час якийсь підвал, бо кромі оцього місця, ну, ти поняв, кромі ванни і своєї кімнати, і там, де ще телевізор, я нікуди не заходив. Мені просто лень. О, точно, будеш курку?
Та яка курка нафіг? Інвалід! Ти бачив, що в тебе в підвалі?
Та кажу, ні, глухий.
Ну то йдем покажу. Ти йдеш?
Та йду я йду, що ти тут? А ну дай пройти.
Ну йди, ну йди. Давай, давай, давай. О. Ой! Ой-ой-ой-ой-ой! А, що тут твориться? Ну що, я ж казав, що в тебе щось там неладне. А, ти казав, ти казав. Добре, ти розбирайся, я йду в туалет, схожу. Не буду пояснювати, чому.
Так, друзі, що я тепер маю робити? Я в якомусь підвалі? Мої жителі. Жителі, я вас спасу.
Ну постарайся.
Так, якийсь Херобрін? Кнопка, давай приїжджайте, поліція. Чорт. Добре. Буду пробувати щось змішати тут. Якісь тут штучки, якісь. Ну, коротше. Треба щось зробити. Капець, я вже хвилин 5 стою за тим столом. Я нічого не можу придумати. Жителі, зараз я схожу до нього. Може, у нього там десь є якась кірка чи що. Так, зараз хіба би ще сундучок. Дещо подивитись хочу. Так, які тут зілля? Тут є таке зілля, таке зілля, таке зілля. <clears throat> О, це ви жителі?
Ззаді, містер. Ззаді, Кріпі.
Що ззаді? А! Хто ви такі? Не підходіть до мене.
Ану пішов негайно за мною, а то получиш. На тобі.
Ай, що ви робите?
Вот мій значок. Поліція MINECRAFT. Я бачу незаконні опити над жителями деревень. Ой, над селянинами сел, господи, запутався. Проходим за мною.
За вами проходити.
Так. Помовчи перше. Ану, давай мені сюди всі свої гострі предмети. От бачу, в тебе тут меч металевий.
Добре, тримайте, от все, що в мене є, все, все, все віддаю.
Так. Угу. Зрозуміло. Значить, носив з собою ножі, видно, від захисту.
Та який захист? Я нічого не носив з собою, що ви вигадуєте?
Будь ласка, проходимо за мною в поліцейську машину. От в тюрмі будеш думати над своєю поведінкою. Ідем.
Та зараз мій друг прийде і вам все пояснить.
Твій друг вже давно поїхав на одній з машин поліції в тюрму. Скоро відправишся до нього, не переживай. Ідем.
Друзі, капець.
Ну ти йдеш.
Та йду, йду. Я мою, яка тюрма? Така тюрма. Дайте пройти.
Проходь. Так, зараз.
Яка тюрма, що він вигадує? У мене є, напевно, загадки. І куди далі?
Чи не бачиш, ззаді тебе двері. Давай заходи, не нервуй мене. А то зараз получиш.
Ой! Але я нічого не робив, знаєте.
Та-та, як завжди оправдовується. Друзі, що тут твориться? Це незаконно. Так.
Ей, це незаконно! Я буду жалуватись.
Бла-бла-бла. Все, давай. Помовчи тут мені, а. І без тебе тошно.
Друзі. Капець. Добре тоді. Всім па-па. З вами був, як завжди, я, містер Кріпер. О, де я? Спасайте. Добре, всім пока. Я застряг в машині. Аня. Ай, та я. Коротше, всім пока. Наступне відео, я думаю, скоріше всього буде з тюрми. Якщо мене не заберуть камеру. Ой, щось я заголосно говорю. Надіюсь, він не побачить, що в мене камера. Все, давайте, всім пока.
Ну, що в тебе там в руках?
Та ні, нічого, нічого. Все, всім пока.